Катя, чесно, у вас би купив білизну. А та ще й написала за скільки. Коть, це якісь маньячели, блін, ну що це таке?
Да, тільки він замість того, щоб сказати ціну, він мені пише: мені, вибачте, не сприйміть там погано, я дуже мені подобається. Я кажу, так я не питаю, що тобі подобається. За скільки?
Дивіться, якщо треба мої труси, ну що, може теж хтось би
Так. Сховай свого дзюрика, ти що?
Може теж би хтось з дівчат захотів мої труси.
Крадуть.
У мене там є глушаки такі, четвертий рік, я вже їх маю.
Та я їх повикидала, що? Тебе що, щось лежить таке, я в тебе зразу.
В смислі повикидала?
А що в тебе лежить там такого ж четвертий рік?
Ну ці з рижиками.
Такого нема.
Тео. Ти ще з ним переписувалась? А оце я... Реально, скільки він запропонував?
Каже, 300-500 гривень за одну штуку. Я кажу, чу, так давай за 100 гривень, що ти так мелочишся? Вже по 100 за 5 тобі віддам.
А скільки твої труси приблизно коштують?
Я не знаю. Я беру в Ойшо.
Ну, приблизно.
5 штук 1200 гривень недавно купляла.
Ну то що? Ти хоч беушніше за скільки продати?
Чуєш, бэушні подороже.
І що ти йому сказала? Ну він типа казав, не обіжайтесь там, да?
Так.
Катя, ви не сприйміть погано щось.
Так, мені подобається, так я кажу, пофіг, ціна вопроса. <laughs> Ну, коли він мені сказав 300-500 гривень, я його заблокувала. <laughs> Нехер мелочиться.
Це капець. Сімба, ти бачиш, що твориться в хаті? Ти бачиш, що до чого йде воно все?